Проводимо контроль дотримання правил промислового рибальства. Пред'явіть, будь ласка, журнал вилучених водних біоресурсів та посвідчення рибалок на весь екіпаж.
Інспектори рибоохоронного патруля організували рейд на Кременчуцькому водосховищі. Перевіряють риболовні судна, чи вся риба внесена в журнал, чи є посвідчення рибалок.
Порушень немає.
Далі інспектор вимірює розмір виловленої риби і перевіряє умови її зберігання.
Саме ляща повинен не бути менше, ніж тридцять два сантиметри.
тридцять п'ять.
Допоміжна сертифікована лінійка, яка відповідає знакам якості і всім параметрам розмірів. Якщо з рибалки здійснюють лов забороненими знаряддями лову, тобто меншими розмірами вічка, риба буде менших розмірів. Ми бачимо весь лящ в районі одного кілограма, тобто це дозволені розміри. Риба транспортується згідно правил промислового рибальства, залядована.
Виходимо в чотири, в чотири часа, здача у нас до двох, до двох годин із-за того, щоб качественну рибу привезти. Рибу стараємося льодувати, беремо льод на березі, вкриваємо її.
Ці рибалки показують сітку, якою ловлять рибу.
Використовують дозволене знаряддя лову, сітку ліскову з кроком вічка дев'яносто на дев'яносто міліметрів. Знаряддя лову пробірковано згідно правил промислового рибальства. Якщо виявляють працівники рибоохоронного патруля грубе порушення, тобто заборонені знаряддя лову, складається адміністративний протокол. Вся виловлена риба вписується в заборонене знаряддя лову і відповідно формулі нараховуються збитки. Залежно від кількості мільйон, два, десять мільйонів, залежно від того, що вони піймали.
Улов рибалки здають у рибоприймальні пункти, зберігають рибу у холодильних камерах. Інспектори знаходять порушення.
Порушив інструкції ведення журналу обліку вилучених водних біоресурсів, не здійснивши відповідних записів. Зараз буде на даного ланкового рибалку складений адмінпротокол, який передбачає штраф у вигляді ста сімдесяти гривень.
В зв'язку з тим, з температурним режимом не встиг записати деякі записи у журнали обліку вилучених біоресурсів. Згоден, що порушив і ну, заплачу штраф, да.
На наступному рибоприймальному пункті інспектори знаходять порушення правил промислового рибальства.
Було перевірено катер, де ланковий допустив до промислового лову особу без посвідчення рибалки. За це ми пишемо протокол, це сто сімдесят гривень.
Член екіпажа захворів раптово. Ну, така ситуація склалася, що прийшлось серед ночі шукати іншу людину для того, щоб, ну, вийти на роботу, здійснити лов риби, так як роботи багато, і вдвох би, ну, не справились би.
Микола Полтавець каже, такі рейди проводять щотижня. Цей тривав чотири з половиною години. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.